На 49-ту сесію 9-го скликання виноситься наступний порядок денний. Він у вас є на столі, ви ознайомлені. Маємо зараз вже не погоджуюся з військовою адміністрацією, тільки даємо до відома, тому коротко прочитаю, про що ми будемо сьогодні, не коротко, а достовірно прочитаю, про що ми сьогодні будемо говорити, голосували. Перше питання, номер рішення 3638 про внесення змін до бюджету. Слідуюче про внесення змін програми надання матеріальної допомоги хворим з гемодіалізу, про затвердження програми про організацію громадських робіт, про розгляд відношення Тернопільської обласної прокуратури, Бережанська окружна прокуратура, про затвердження договору про міжбюджетний трансферт між Залозецькою селищною радою та Тернопільською ОВА і про розгляд земельних питань. Шановні депутати, пропоную номер рішення 3641 про розгляд відношення Тернопільської прокуратури, Бережанської окружної прокуратури поставити першим, щоб не затримувати наших друзів гостей. Якщо ви не проти, прошу підтримати і проголосувати. Хто за такий порядок денний, прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Щиро дякую. Шановні депутати, оскільки в нас є кворум і сесія є повночинною, тому дозвольте мені розпочати 49-ту сесію 9-го скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, керівники структур та гості, користуючись нагодою, сьогодні дякую кожному і кожній, хто захищає нашу державу і дає можливість працювати тут під мирним небом. Звісно, ми завжди, як і сьогодні, бажаємо їм швидкого повернення з перемогою, а тим, хто віддав наше життя за наш суверенітет, за нашу незалежність, прошу їх вшанувати хвилиною мовчання. Щиро дякую. Отче Василю, будь ласка, розпочніть з молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отже, шановні депутати, безпосередньо переходимо до порядку денного. Номер рішення 3641. Лічильна комісія, прошу приступити до роботи. Номер рішення 3641 про розгляд Бережанської окружної прокуратури. У нас є керівник обласної Бережанської прокуратури, це пан Ярослав Петрович. Ярослав Петрович, прошу, будь ласка, вас до слова. Можна з місця, можна як вам зручно.
Я з місця декілька слів, щоб не забирати ваш дорогоцінний час. Відповідно до закону України про прокуратуру, керівники окружних прокуратури на відкритих засіданнях відповідної ради інформують про результати діяльності прокуратури за рік. Як всім відомо присутнім, діяльність Бережанської окружної прокуратури поширюється на територію 9 територіальних громад Тернопільської області, Тернопільського району, зокрема і на територію Залозецької територіальної громади Тернопільського району Тернопільської області. Відповідно, надам вам інформацію про результати роботи окружної прокуратури за 2024 рік. Ну, це узагальнені статистичні та аналітичні дані. Що стосується реалізації координаційних повноважень, визначених законом України про прокуратуру. Окружною прокуратурою у 2024-му реалізовував завдання повноваження, зокрема проведено дві координаційних наради із залученням територіальних правоохоронних органів, на яких розроблялися заходи з метою протидії злочинності. Особливу увагу зверталося на протидію кримінальним правопорушенням за фактами ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, незаконного переправлення осіб через державний кордон, кримінальним правопорушенням щодо незаконного використання бюджетних коштів, кримінальним правопорушенням, вчинених неповнолітнім, а також кримінальним правопорушенням за фактами шахрайського заволодіння коштами громадян. Також, реалізовуючи координаційні повноваження, в окружній прокуратурі створено та діє в даний час три міжвідомчі робочі групи. В 2024 році проведено два засідання даних робочих груп. Зокрема, засідання робочої групи з питань протидії корупційним кримінальним правопорушенням, а також кримінальним правопорушенням у бюджетній сфері, а також засідання міжвідомчої робочої групи у сфері довкілля та земельних правопорушень. Щодо структури злочинності, вам надам ті дані, що стосуються Залозецької територіальної громади. На території Залозецької територіальної громади, яку обслуговує відділення поліції номер 2 міста Зборів, зменшилось в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року кількість облікованих кримінальних правопорушень. Так, на території Залозецької громади збільшилась кількість нетяжких злочинів, зокрема з 14 до 15. Також збільшилась кількість вчинених кримінальних проступків з 15 до 19. Попри це, є позитивна динаміка щодо зменшення тяжких злочинів, які вчинені на території громади, зокрема з 24 за 2023 рік до 16, що було в поточному році. Також зменшилась кількість кримінальних правопорушень, вчинених проти власності, з 28 до 18. Зменшилась кількість кримінальних правопорушень проти безпеки руху та експлуатації транспорту. На території Залозецької громади викрито три факти незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Також вчинено одне кримінальне правопорушення проти правосуддя. Це невиконання рішення суду, передбачене статтею 382 Кримінального кодексу України. Щодо стану досудового розслідування, Бережанська окружна прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, які розслідуються відділом поліції номер 1 міста Бережани та відділенням поліції номер 2 міста Зборів. Впродовж 2024 року розслідувалося 1640 кримінальних проваджень, з них 559 кримінальних проступків. Загальна кількість закінчених розслідувань кримінальних проваджень 817. До суду скеровано 361 обвинувальний акт. Зокрема, із скерованих до суду обвинувальних актів 14 про корупційні кримінальні правопорушення, 7 у бюджетній сфері, 12 у земельній сфері, 3 за фактами незаконного видобування надр та ще 11 за фактами незаконної порубки лісу. В 2024 році слідчими територіальних органів поліції прийнято рішення про закриття 273 кримінальних проваджень. Щодо підтримання публічного обвинувачення, впродовж 2024 року прокурором окружної прокуратури забезпечено участь у розгляді судами 426 кримінальних проваджень. В підготовчому судовому засіданні розглянуто 200 кримінальних проваджень, з них 64 з ухваленням вироку на підставі угод, 13 про примирення, 51 угода про визнання винуватості. У судовому розгляді з ухваленням обвинувального вироку розглянуто 69 кримінальних проваджень.
Так, діяльність в екологічній сфері. Впродовж 2024 року опубліковано 31 кримінальне правопорушення проти довкілля. З них один факт незаконного видобування надр, 13 фактів незаконної порубки лісу, 3 факти самовільного захоплення земельних ділянок в межах природно-заповідного фонду, один факт підкупу працівника підприємства, 2 факти незаконного полювання, 2 факти жорстокого поводження з тваринами та 2 факти привласнення та розтрати майна підприємств. За 12 місяців 2024 року до суду слідчими та дізнавачами територіальних органів поліції скеровано 19 обвинувальних актів про кримінальні правопорушення проти довкілля, в тому числі 11 за фактами незаконної порубки лісу, 4 за фактами самовільного захоплення земельних ділянок природно-заповідного фонду, 3 у сфері надрокористування та 1 за фактом підкупу працівника підприємства. Щодо протидії корупції поза межами кримінального провадження, так, судами за вказаний період за участі прокурорів окружної прокуратури розглянуто 9 справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією за протоколами, складеними органами Національної поліції. За результатами їх розгляду до адміністративної відповідальності притягнуто 9 правопорушників, на яких накладено адміністративні стягнення у виді штрафу. З них штраф прийнятий відносно 4 посадових осіб юридичних осіб публічного права, 4 депутатів сільських, селищних, міських рад, а також одного державного службовця. Щодо представництва інтересів держави в суді. З урахуванням позовів, які пред'явлені окружною прокуратурою на захист інтересів дітей та позовів про відшкодування шкоди заподіяної кримінальним правопорушенням в кримінальному судочинстві впродовж 12 місяців 2024 року судами відкрито проваджень на загальну суму 1 мільярд 281 мільйон гривень. За результатом розгляду позовних заяв, в тому числі минулих років, судами задоволено 21 позов на суму 17 мільярдів 142 мільйона гривень. Добровільно відшкодовано 57 тисяч гривень і виконано рішення судів на 17 мільярдів 620 мільйонів гривень. Щодо розгляду звернень та запитів. Впродовж 2024 року до окружної прокуратури надійшло 119 звернень, з яких вирішено 62. Значна частина звернень, які надходять до окружної прокуратури, вони стосуються питань, які відповідно до закону України про прокуратуру прокуратура не розглядає, тому їх скеровано за належності до відповідних органів. Також 12 звернень, які надійшли в органи прокуратури, були повернуті заявникам на допрацювання у зв'язку з тим, що вони не відповідали вимогам закону. На особистому прийомі прийнято 33 громадянина, з яких 7 безпосередньо керівником прокуратури. Це так коротко про роботу окружної прокуратури за 2024 рік. Більш детальну інформацію надано сьогодні в Залозецьку територіальну громаду, з якою ви можете ознайомитися. Вона є в голови громади.
Ярослав Петрович, ми вам дуже дякуємо за доповідь. Доповідь – це одне, але дуже дякую окремо від себе і від територіальної громади за співпрацю, яка в нас була за 24 рік. Дуже багато земельних ділянок ми повернули у комунальну власність, що спричинило нам збільшення бюджету, і в майбутньому воно буде надходило. Ви пам'ятаєте всі сесійно, коли ми голосували про таке підприємство, як Тієра, це безпосередньо робота нашої Бережанської окружної прокуратури. І дякую керівництву і вам особисто, і всім працівникам. Ви кожен є частиною нашої територіальної громади, я говорю зараз до депутатів, і маєте право звертатися до окружної прокуратури, якщо знаєте про якісь факти незаконного захвату наших земель комунальної власності, лісів тощо. Якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте їх Ярославу Петровичу. Особисто в мене запитань немає, маємо розширену інформацію, яку нам надали, ми можемо дати депутатам. Звісно, тут про фамілії ми говоримо, жорстоке поводження з тваринами і так далі, все, що ви звітували, фамілії тут не буде, бо не можна їх розкривати, це є інформація закритою, але якщо вона вам потрібна, ми можемо її вам надати в письмовому характері.